Біфрен – спокій за ясної голови.
З ким тільки заміжній Олі Цибульській не приписували романи. І з олігархами, і з кумом Дзідзьо, і моє улюблене навіть зі мною. А тепер нарешті всім чуткам і домислам край. Адже відкрилося те, що Оля так ретельно приховувала два десятки років. І це ні, не якась там страшна таємниця, а обличчя її коханого чоловіка Сергія. Чому показала його саме тепер? Оля все пояснить. А ще розкаже, за що ображається на українських слухачів і з ким вже скоро випустить дуже несподіваний дует.
Дівчинка мені танцює цілий вечір.
Найвеселіша співачка Оля Цибульська після 5 місяців в евакуації повернулася у Київ, відпустила сина до школи і сама з новими силами взялася за роботу. Тільки ЖВЛ співачка розповіла, як влітку опинилася на лікарняному ліжку.
Я себе дотисла, і моє тіло сказало: все, злізай.
Чому тільки зараз показала чоловіка та якими незірковими справами займалась в евакуації. Відверті зізнання вічно танцюючої дівчинки у ЖВЛ за мить. Оля Цибульська – одна з найзатребуваніших українських артисток. І з початку повномасштабної війни вона швидко повернулася до справи. Співає для військових, дітей та переселенців. Хоч зізнається, знову взятися за мікрофон було складно.
Щоб віддати, треба щось мати. А 24 лютого ми всі померли емоційно точно. І довго нічого не писалося. А потім я зрозуміла, читаючи повідомлення від людей, що мені треба продовжувати.
Співачка так закрутилася у справах, що в липні, виснажена морально і фізично, загриміла до лікарні.
Лікарі поставили діагноз, що це було, чи ви не знаєте так досі?
Лікарі до кінця не поставили чіткий діагноз. Я собі це пояснюю своїм психологічним станом. Прокидаєшся, наче себе налаштував, і сторіс людям поназаписував, всім перезвонив, всіх надихнув, всім сказав, що все буде добре, а потім до себе звертаєшся і розумієш, що тобі дуже складно. І ти себе гризеш. Я себе дотисла, і моє тіло сказало: все, злізай.
Гризоти у Олі вистачало. Її батьки пережили окупацію в Ірпені. А коли змогли вибратися з міста, їхню квартиру зруйнували рашисти.
Не лишилося б живого місця, там ніде було б сховатися від того, що відбувалося.
Усі випробування дуже близько сприймав і син співачки Нестор.
Будив мене постійно, казав, що не спи, раптом зайдуть росіянці і нас вб'ють, і ми не встигнемо втекти.
Після кількох ночей на холодному паркінгу Цибульська з родиною виїхала на Рівненщину до родичів. Там сину стало спокійніше, але до дитячих безтурботних роздумів хлопчик не повернувся.
Він постійно кожного дня пропонує ідеї, як перемогти росіянців. Він в якийсь період казав: мама, ти можеш комусь подзвонити? Бо він знає, що мама.
А які ідеї в нього?
Створити роботів і не відправляти на фронт наших хлопців і дівчат, щоб воювали за Україну роботи. Він побачив Як ховали військового в місті, де ми були, і він... Ой, sorry, зараз. Загинув мій друг, Карім теж, він з ним спілкувався по відеозв'язку, там, коли Карім міг виходити на зв'язок, і він тоді каже: давай подзвони комусь і давай створимо роботів, відправимо їх на фронт. От так, от такі ідеї винести.
В евакуації Оля увесь час проводила із сином, а себе стабілізувала геть не зірковими справами.
Пекла хліб і була в городі, сапала.
Як вам на городі?
Ну, я відчула, що мені треба заземлитися, просто з'їжджає дашок так повільненько чуть-чуть. Я бачу ось сапка, ось город, і я добрий вечір. Мені дуже це допомагало.
Вигадала і ще одну розвагу не тільки для себе, а й для аудиторії.
Ви переспівували пісні українських артистів, російськомовні пісні.
Я собі придумала таку гру бавитися. І я це робила не для того, щоб підігнути своїх колег, а для того, щоб запросити ще й таким способом людей і підтримати людей, які переходять з російської на рідну мову.
Це божевільний наш скандал.
Ці пісні ви любили не тому, що вони звучали російською, а тому що вони, в принципі, прикольні.
Співачка пригадує, на старті кар'єри, коли шоу-бізнес був російськомовним, і їй доводилося за його правилами грати.
Мою першу пісню в ротацію взяли тільки після того, як я її переклала російською.
Попри труднощі, Оля Цибульська побудувала кар'єру з україномовним репертуаром. Та з початку повномасштабної війни уся увага дісталася тим артистам, які тільки зараз почали змінюватися.
Коли мене відзначали в постах там фанати, наприклад, Макса Барських, що дивися, Макс почав співати українською, а ти. Макс забрав свої пісні з російського ринку, а ти. Мене це трохи вкурвало, тому що я пояснювала людям, в мене не було там пісень. Артисти, які завжди співали українською, вони не викликали якогось такого вау, тому що ну і що? Ну так було завжди. А ті, які якраз змінили свою позицію, вони до себе брали дуже багато уваги. І в якийсь момент мене десь дерла кішка.
Оля зізнається, дерла кішка недовго, адже насправді завжди мріяла, аби україномовна музика була в трендах.
Я тішуся тому, що зараз відбувається.
Нині артистка сама над поповненням україномовної бібліотеки працює і, попри усі пережиті негаразди, пише життєствердні пісні.
Мені завжди хотілося, щоб в музиці люди отримували надію, щоб вони отримували якийсь чарівний пендель іти далі.
З обнадійливими і веселими піснями Оля гастролює тільки українськими містами. Варіант біженства у її сім'ї не розглядався, та й на концерти за кордон Цибульська не їздить, хоч і там її чекають.
Я не змогла. От я відчувала, що я тут корисна. Нога не піднімалася і тому не поїхала.
Ну і, напевно, для вас було важливо лишатися тут із чоловіком також разом.
Мені важливо, щоб моя сім'я була біля мене.
Особисте життя Цибульської довго було під сімома замками і обросло плітками. З ким їй тільки романи не приписували. Та нещодавно співачка несподівано поставила крапку цим історіям і показала, на чиє плече спирається понад 20 років.
Чому зараз, під час війни, ви вирішили все-таки вже нарешті відкрити цю таємницю?
Він просто не любить камер. А потім, коли почалася Повномасштабна війна, ну, ми говорили про це, я кажу, ти знаєш, ну, ми з людьми ховаємося в укриттях, там і в готелях, де ми їздили містами, ну, тебе всі бачать. Ну, кажу, ну, нема сенсу вже ховатися від камери, трошки начавила на це. <laughs> І я дуже вдячна йому і дуже рада, що це сталося, тому що, ну, і мені якось простіше.
Чоловік Олі, Сергій, погодився знятися для проєкту, що допомагає безпритульним тваринам у Львові, але більше на публіці з'являтися не планує.
Напевно, це найцінніше, що є в наших стосунках, що я для нього просто Оля, а не Оля Цибульська з афіш, з якою треба ходити на червоні доріжки.
Вам ніколи не хотілося, щоб він з вами пішов, його показати?
Ні. Коли дуже багато було всяких різних пліток, сідали люди і починали перед екраном вирішувати, на кого схожий мій Нестор, на Пономарьова чи на Дзідзьо. Я казала, ти спиш, я тебе просто сфоткаю і викладу в Інстаграм. Просто отак. І все.
Сергій героїчно витримав хвилі пліток, але вони не стали аргументом вийти з тіні.
Він не ревнував вас?
Ну, такого, щоб він влаштував якийсь скандал, у нас, в принципі, це не заведено вдома. Я, I hope, звичайно, що його десь дерли коти і дуже шкрабало, і там щось йому там трохи робилося, щоб не розслаблявся. Якщо немає людей довіри одне до одного в хаті, то немає сенсу, в принципі, жити під одним дахом.
Нині під одним дахом у київській квартирі живе не тільки подружжя із сином, а й батьки співачки. Оля сподівається, їхнє житло в Ірпені таки вдасться відновити. А поки її мама допомагає Нестору із навчанням. Разом, попри небезпеку і повітряні тривоги, вирішили хлопця таки повертати за парту.
Як в перший день відпускали сина на уроки?
Він пішов з мамою.
Мама чекала біля школи.
Я сиділа під школою, та мені дуже складно дався цей перший день. Була 2 числа повітряна тривога, і я билася головою в стінку декілька секунд, і моя мама так само, тому що ми, ой, все, сирена. Але потім я пояснила собі, що реально там набагато безпечніше приміщення.
Оля сподівається, часто бігати у бомбосховище сину не доведеться. І з нетерпінням чекає дня, коли тривоги, фізичні і внутрішні, назавжди зникнуть.
У цій новій Україні, незалежній, переможній, сильній, відбудованій, хочеться, щоб жили не тільки мої діти і внуки, я теж ще хочу пожити, я ще гляньте, яка нічого.